Ваша пенсія могла б бути вдвічі вищою. Індексація в Україні фактично не працює, бо формула штучно занижує розрахунки. Річ у тім, що вам індексують не реальну пенсію, а заморожену зарплатну базу ще за 2017 рік. Це всього 8914 гривень. Вона вже відстає від реальної зарплати на 49%. Через цю стару базу люди втрачають половину чесно заробленого доходу. А якщо ваша пенсія призначена після 2021 року, вона взагалі не індексується під час інфляції. Тож людина, яка 35 років отримувала середню зарплату, зараз має 3119 гривень пенсії. А за справедливою формулою це мало б бути 6995 гривень. Різниця майже удвічі. Це системне заниження, а не випадковість. Голова парламентського комітету з податків та фінансів Данило Гетманцев заявив, це несправедливість, яку треба терміново виправляти. Проте посадовець не повідомив, як саме і головне, за рахунок яких коштів це буде зроблено. Поки що в українців залишається єдиний дієвий інструмент перерахунку пенсій – суд. За рішеннями судів, пенсійний фонд вже заборгував пенсіонерам близько 86 мільярдів гривень. Така ціна неправомірних розрахунків виплат. Вашу несправедливо обмежену пенсію можна підвищити. Перейдіть за посиланням в описі до відео та заповніть заявку. Наш юрист оцінить ситуацію та дасть попередні рекомендації.